Пучок 20 гривень. Добрий ранок, красуня.
Добрий ранок.
Друзі, нашого доброго пчеловода зустріли, поспілкувалися. Черги за полуничкою, за черешнею. Вітаю на каналі «Київ у кадрі». Сьогодні ми завітали на найбільшу сільськогосподарську ярмарку міста Києва, що біля Дарницької площі. Разом дізнаємося, які ціни на овочі, фрукти, мед та інші смаколики. Підтримайте нас лайком, напишіть в коментарях, які ціни у вас, та підписуйтеся, аби не пропустити нові відео. Бажаю приємного перегляду. Черги за полуничкою, за черешнею. Абрикос 100 гривень, полуничка 120, черешня 100 гривень. Капуста суперціна ням-ням 30 гривень, цвітна 50, 49,99, кабачок 20 гривень, цукіні шок ціна акція 19,99, супер солодкі баклажани 90 гривень, перчик солодкий 100 гривень. Подивіться, які черги, друзі. Огірочок по 26, черешня 90 гривень, полуничка 120, зелень в пропозиції, руколка пучок 20 гривень. Добрий ранок, красуня.
Добрий ранок.
<laughs> Ай, красунечка яка.
Нікітосик, Нікітосик.
Ай, красузя. Ай, ти хороша собака. <laughs> Так, акція кінза 20 гривень пучок, щавель 10 гривень, петрушечка 20, укропчик 20 гривень, солодощі пропозиції, ізюм 150 гривень за кілограм. Подивіться, скільки люду, друзі. Люди приходять не тільки з сумками, а ось такими кравчучками, для того, щоб закупити на цілий тиждень собі продуктів харчування. Вибирають, де якісна наша продукція та дешевша. Майже повсюду черги стоять. Свіжий хлібчик в пропозиції. Будь ласка, рогалики 20 гривень, 30 з повидлом, хлібчик 35, Зверніть увагу, майже повсюду черги. Черги, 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 черги. Треба тільки, щоб щось придбати, вистояти, в досить немаленькій черзі. Подивіться, черги, черги, черги. Хлібчик свіжий. Добрий день. Висівковий 40 гривень. Пиріжки з капустою 28. Горішки зі згущенкою 115 гривень за пів кілограма, так? За пів кіло. Цільнозерновий без дріжджів 42 гривні. Житній 28. Дуже смачно все пахне, все духмяне. А підкажіть, будь ласка, який найбільший хлібчик користується попитом?
Ну, цільнозерновий, мабуть, без дріжджів, тому що да, він без дріжджів, це цільнозернове борошно, да.
Цільнозерновий, так. Він корисний. Так.
Дієтологи рекомендують його.
Угу. Ну і свіжий, звичайно.
Тому, ну, звичайно.
Да. Дивіться, все файно запаковано, все як має бути, друзі. Є в пропозиції хрустики без дріжджів також 42 гривні. Це 120 грам, так?
Так.
120 грам. А що там зернятка якісь всередині?
Там сім злаків, там і льон, і кунжут, і семечки, там дуже корисні вони.
Ага, 7. Це дуже корисно.
Це десятка?
Так, все, гарного дня вам.
Ви навзаєм вам теж.
Дякую. Огірочки 55, томати 100, 130, абрикоска 140, полуничка 160, спаржа 35 гривень за 100 грам. Черги за черешнею, ціна 150 гривень, горох 150, томати 100, кабачок 35, картопелька молода 50, Одеса 130 томати. Можна придбати чайні пари горох, Дружківський фарфоровий завод, перший сорт. Дуже гарні. Ціна за пару 50 гривень. Кухлики в пропозиції 150 за пару.
Все целенькие, все не битые, ничего, абсолютно.
Об'єм 1000 мл.
Ну та поприкольнее даже. Там еще, а чем она?
А чим вона? Ага, всередині. Угу.
А вон.
Наливай. Там. Наливай. Хватит пилиться в офисе дряном.
Извини, поприкольнее.
Пойдем накатим по 200 граммов.
Вот.
Угу. А така лялька скільки?
Така лялька 100 гривен.
Угу. 100 гривень.
Она обалденная.
Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго знайомого, до пчеловода. Попитаємо, в яку ціну мед. Доброго дня. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Як настрій?
Та нічого, нормально. Живемо поки.
Ви нашим підписникам сподобалися, тому я до вас знов завітав. Так. Розкажіть, будь ласка, що за мед, в яку ціну?
Нічого не додавалось.
Нічого, оце акація скільки коштує?
Тільки акація 250 в тому році.
250.
Пів літра.
А літровий 500, так?
500.
Угу.
Так, а це?
Акації дуже мало.
Акації в цьому році мало, так?
Так що ціна піднялася.
Ага. А чому? Так само, що природньо вона не цвіла, мабуть, так?
Багато померзло, і погода була дуже несприятлива.
Померзла в цьому році. Так. Ви знаєте, я звернув увагу, що липи в цьому році багато. Можливо, буде липи багато.
Ну, світу багато, тільки погода трошки не складається під неї.
Підводить. Так. Так. А лісовий це в нас 140 гривень, так? А це у нас що за мед?
Польовий, соняшники, польові трави.
Польовий 100 гривень.
Те саме ж все, що було, нічого не додавалося такого цікавого.
Ага. А ось, будь ласка, як він. Є в пропозиції воскові свічечки 5, 10, 15, 20. А також мед в сотах 90 гривень, 95, 110, 50, 85.
Я вам медовий.
Ось зараз жіночка вибирає мед, хоче придбати.
Так. Щоб не було дуже солодко. Чернігів.
А можна вам одне питання задати? От люди цікавляться, скільки одна бджола живе на світі?
Ну скільки, в залежності від того, скільки працює.
Як вона працює, так?
Якщо та, що пішла в зиму, вона до весни вирощує розплод і входить.
Доживе.
А так 40-45 днів це саме більше.
А якщо та, що працює, і все, і більше пчоли не стає.
Більше. Так, вона зношується.
Тобто вона виснажує. Ага, я вас зрозумів. Друзі, зверніть увагу, наскільки корисний продукт бджола.
Так що це хорошо, якщо 40-45 днів. Чим
Почем мед,
Це хорошо.
більше, 200 гривень.
скажите, вот ведерочка?
Чим більше працює, тим швидше.
200 гривен.
Тим швидше вона піде, я зрозумів, на
Так.
А вот этот
відпочинок.
Це з гречкою 300 гривень.
самый дешевый вот такой, да?
Так.
Это какой этот?
Польовий.
Польовий збір, соняшники, польові трави. Та не соняшник, не бери. Переважає соняшник.
Друзі, нашого доброго пчеловода зустріли, поспілкувалися. Бажаю всім здоров'ячка, так?
Так, щоб не хворіли.
<laughs> Да. Щоб ніхто не хворів.
Добре бігали.
Так.
Іноді до мене забігали.
Іноді, <laughs> друзі, хто має бажання, будь ласка, узбецька та європейська кухня Аріана, Соборності 8/2. Будь ласка, напроти стоїть чоловік, приходьте, купляйте. Все, гарного дня вам.
Дякую, до побачення.
Пока-пока. Ми продовжуємо наш відеоогляд. Насправді такий трафік, що тяжко пройти. Зверніть увагу. Черешня Одеса 140 гривень за кілограм. Персик інжирний, як мед, 130. Сливка 180. Кишмиш без косточки солодкий 130 гривень. Огірочки 50, томати 100, 120, 120, полуничка Київська область 120 гривень. Картопелька 35.
Тут біля ярмарки пішохідний перехід. Дуже гарно чоловік грає. Ось, будь ласка, бочка з молоком. Як у старі добрі часи, люди займають черги, щоб купити свіже домашнє молочко. Молоко розлітається. Грушка в пропозиції. 100 гривень за кілограм, нектарин 150, малинка Вінниця 100 гривень 50 гривень, ожинка солодка 100 гривень 40 гривень, абрикоска 150. Ну і, звичайно, черги. Рибка камбала 245 гривень, скумбрія 189, корюшка 185, хек без луски 153, братола 199, скумбрія 345, хек молочний 145, Аргентина 137, оселедний Ісландія 140. Така розкладочка, ніби букети квітів. Дуже гарна. Капусточка в пропозиції молода 35 гривень, кабачок 30, баклажанчик 65, томати 180, огірочки, до речі, дуже впали в ціні, 25 гривень. Картопелька молода також ціна понизилася 25 гривень. Солодощі в пропозиції, соломка 35 гривень, сухарики 180, печиво 50 гривень, печиво Марія Харків 190, Житомир 160, печиво Корівка 199, бутербродне 199, сушка бублики 130, ванільні 130, бананчик 95 гривень, кавун продається, сорт називається Туман, туманчик. Ціни, на жаль, немає. Авокадо 85 гривень, ківі 250, полуничка 140, 180. Є малинка, кілограм малинки 130 гривень, вірніше 350.
Черешенька солодка, домашня 120, 160. Картопелька в асортименті. Також на ярмарці можна придбати гарні фарфорові вироби. Ось, наприклад, така вазочка з пташкою. 400 гривень, Полонський фарфоровий завод. Оце так рух. Тропа на ярмарку ніколи не буде пустувати, бо ж їсти хочеться щодня, і тут завжди щось свіже та смачненьке продається. Ну і звичайно, що можна вибрати по досить помірній ціні. Абрикос, ананаска 110 гривень, черешня 140. Рибка в пропозиції. Камбала 300 гривень, морська тарань 175, бичок 120, плотва 30 гривень одна штука. Молочна продукція, творог 190 гривень за кілограм.
Дивіться, це торгує моя рідна сестра.
Абрикос медовий 140, ананаска 110, нектарин 150, лохина Закарпаття за 100 грам 45 гривень, черешня медова 120 гривень, полуничка солодка, ромпа 140 гривень. Яйця еліта 60, 50, фермерське 55, перепелині 50 гривень. Черга за яйцями. Авокадо 30 гривень за одиницю. Помідор рожевий 119,80 за кілограм. Помідор шарик 89,80. Гілочка також 89,80. Редиска 59,80, кабачок 29,80, морква 79,80, картопелька Одеса 26,80, цибулька 29,80, бурячок 39,80, перчик 69,80, огірочок 29,80, томати по 100 гривень, огірочки 45, кабачок 40, картопелька 60, 70. Ось на таких возиках пропонують чай, каву. Все універсально, швидко можна прийти, придбати овочі, фрукти і попити смачного чаю або кави. В пропозиції рибка Щука 180 гривень, стейк амура 240, осетр 780, щучка 280, сазан 340, сьомга 690, сом 340, сомчик 160. Ось так обслуговується покупець, молочна продукція. Лохина 100 гривень, 45 гривень, черешенька 140 гривень, полуничка 150, хлібна продукція, хлібчик 30 гривень, 40, булочка з маком 60, ромашка мак 55,
Трохи щось цей не йдуть. Іра не позіхать вас знімає, експерта камеру. Я вже одному казала, не треба.
ні, тільки 40 гривень, гречаний 40, жито 40 гривень.
Доброго дня. Так, заходьте.
Дуже смачно пахне. Привітні продавці. Добрий день.
Добрий день. Я вибачаюся, мене
Пропозиції м'ясо, сало. Доброго дня. Радий бачити. Завжди свіжа продукція, огірочки, картопелька, кабачки. Друзі,
Ви любите зелене?
хто буде мати бажання, ось локація Соборності 8/2. Підходьте до чоловіка. Дуже привітний, дуже файний. Купляйте зелень. Все, гарного дня вам.
Дякую, навзаєм.
Дякую. Черешенька 140 гривень. 140. Хочу вам показати гарні польові квіти. Добрий день. Скільки така краса коштує?
70 і 100.
70 і 100. Це ромашки, так? Польова ромашечка. Аромат тут просто вояє, друзі. Ви не представляєте, який тут запах польових квітів.
Ну це тут так підмаренник пахне.
Ага, це саме це. Як воно називається?
Підмаренник.
Підмаренник.
Це бджоли літають, ну вони всі запах люблять, збирають мед там.
Його бджоли люблять, так? Угу. Дякую, все, гарного дня вам.
А ще вітаміни.
Ага. А вітаміни, а це що таке?
А це чорниця.
Ага, скільки?
Це ягоди.
Скільки?
130 і 230. Це дуже корисно.
230. Це лісова, так, ягодка?
Так, лісова ягода.
Лісова ягодка, друзі, подивіться.
Так. А оце п'ятипали первоцвітист.
А це що таке?
Корінь п'ятипала, там дуже багато йоду, а то пилок сосни змішувати з медом.
Ага.
Це таблиця Менделєєва.
Ага, і скільки коштує?
Оце 80 і 160.
80. Ага.
10 грам на пів літра меду.
Ага.
А то почитайте в інтернеті, пилок сосни, ви такого ніде не знайдете.
Пилок сосни, так?
Да, ви такого ніде не знайдете.
Звернув уваги, так.
Друзі, звертаю увагу, пилок сосни продає тільки одна жінка на всю ярмарку. Ось, будь ласка, людина. Чим вона корисна? Це дрібний жовтий пил, який виробляється чоловічими шишками сосни під час цвітіння, зазвичай у травні-червні. Що містить пилок? Амінокислоти, вітаміни А, В1, В2, В6, В12, С, Д, Е, мікроелементи цинк, магній, ферменти і флавоноїди. Корисний імунітет, підвищує захисні сили організму, гормональна підтримка, містить природні фітоандрогени, корисні для чоловічого здоров'я, антиоксидант, уповільнює старіння клітин, серце і судини покращує тонус судин, знижує тиск. І тут дуже-дуже багато чим корисний цей пилок. Тому, друзі, я придбаю, буду користуватися. Після деякого часу вам повідомлю про результат цього лікарського засобу. Огірочки 29,99, абрикоска 120, яйця 50, 55, плов з ізюмом
Наверное, я поїв сьогодні у вас ваш плов.
100 гривень порція, в порції 350 грам. Будь ласка. Ароматний, свіжий, смачний пловчик. Зараз придбаю, скуштую. Подивіться, який він розсипчатий.
Ще нема, дорожче є. Але тут всі 200-250.
Трощі. Ага, виноград столовий. Ціна одного кустика 200-250.
Ні, ви так всі сорта тут сортів 30, а в мене десь більше 140.
Ага, а тут 30 в пропозиції, так?
Тут 30 є.
30 є.
Але що ви шукаєте?
А Молдова є?
Молдову я навіть не предлагаю, бо він не дозріває в наші краї.
Я вас зрозумів.
Це Одеська область туди, Ізмаїл, да, Херсонська.
Одеська, Херсонська, Миколаївська. Да.
І теж в Херсоні ще й по скоку піску.
Картопелька 40, 50, томати 90, 95, 100, 110, 100, огірочки 35, 55, абрикоска 120, перець болгарський 130, молочна продукція. Добрий день.
Не, не надо.
Бринза є в пропозиції?
Надо снимать, є.
Є.
Дуже добре.
Так, а яка ціна?
320.
320. Черги стоять за овочами, фруктами. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по сільськогосподарській ярмарці біля Дарницької площі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі «Київ у кадрі». До нових зустрічей!